Всем привет, на канале Монти. Короче, опять еду на велику. Короче, в мене хороша новость произошла, а другу. Ви знаєте, що друзей не можна предавати. Даже їм друзі можуть кому угодно допомогти. Ну да? Ну. А, а мене друг предав. Коли ми грали в воді, без нього чого чотири. Він мене за руку взяв. А потім мене поймали за руку. І я був в воді, і все. Я навіть нікого не поймав. Чого я мітик. Короче, я не вже про то не буду говорити. Чого навіть споминати про друга, який предав мене. Короче, що хочу вам сказати. У мене хороші новості. У вас завтра вихідний. Кого п'ятниця, поставте лайк. Чого вихідні я буду чаще знімати відео. І це буде дуже ліпше. Короче, якщо я люблю вихідних знімати вам відео. Хто дивився відео, яке построїв дом морський, теж поставте лайк, якщо вам поставили. Не забудьте десь підписатися. Телефон важко тримати, щоб з ногами хуже щоб. Проте, якщо ногами тормоз. Чого? Один тормоз не работає, а другий взагалі работає. Ну, без проблем. Решилась проблем. Опа. Так нікого нема. Короче, я став бачу популярний стаю. Поки що стаю популярним. Если, если хтось дивиться без подписки, підпишіться. Короче, я еле-еле буду тримати телефон. Короче, ще, короче, говорю. Все, короче, короче, короче. Багато разів буває. Це відео, короче, короче. У мене був дощ. Я не люблю дощ. І зараз зараз опять буду йти. Чого тут? Ну, диви. Щось в яму не попав. А тут телефон не тримаю. Отут така приставка лучше була, я так знімаю. І от он там він по дорозі іде дощ.
Да, йде. Ну, почекайте, почекайте. Що не виходить з відео. Я придумав для вас прикольну новость. Якщо я навчусь качати на комп'ютері камеру, я буду на комп'ютерах знімати. Ви уявляєте, яка це хороша новость? Ну, а якщо я буду знімати на комп'ютері, скидати його в YouTube, без проблем. Ще крутіше буде. Не знаю, треба вчитися. Спіло включати. Ну, лучше буду в інтернеті чекати, щось шукати. І чекати, не знаю. Короче, там в інтернеті тільки ноутбуки. А то комп'ютера нема. Да. Сложно, я запитаю. Сложно. Ну, ще одна новость. Хто любить мої відео, підпишитесь на мій канал. Хто любить. Мені треба, як в мене буде гроші, я куплю мікрофон, що чаще, що звук мене було чути. Мікрофон тут такий, такий був. Я такий говорив, побачив це відео. Мене багато друзів продавають. Вони будто не друзі, а миші. Ух ти ж. Що впав? Що машина? О, а чуєте машину цю гадку? Ще фургон їде там спереду. О! Жовтий фургон. Ноль п'ятсот. Прикольно. Короче. Піднімав її вверх, чого просто тато говорить. Артур піднімає вверх, чого так буде ще популярніше. Якщо в мене був оператор обалденний, я вже так знімав відео обалдеть. Я йому платити треба. Ну я не знаю.
Короче, для вас я зупиню відео. Чого мені треба спуститися, а там така горка. Все побачили, така горка. Ну, я питався зняти, я чуть не впав. Короче, для вас я зупиняю. Всем привет ви- опять. Я ви десь бачили, що я ем, десь зупинив кадр, і я забув про вас. І я заново включив свій кадр, який мушу зробити. Ну, я дома, гарних вам вихідні. Дивіться мої чаші ролики. З вами був Арт- Б- е, як там Монті. Всем пока-пока. А йду грати. А я ігри. Не забудьте підписати, під, е, як там, підписатися.